Вітаю всіх глядачів Ранку Надії. Ви на лінивій кухні і для вас готує Вікторія Бараннік. Мабуть, немає такої людини, яка б не полюбляла фрукти і не знала, наскільки вони корисні для нашого організму. Саме сьогодні ми приготуємо фруктовий мікс. Для приготування я взяла одне яблуко і відразу відправляємо його в стаканчик нашого блендера. Я його попередньо подрібнила, щоб було легше збивати. Також я взяла два банани. Зараз я подрібню, а потім уже буду додавати інші фрукти. Після того, як я подрібнила яблука з бананами, я додаю полуницю, а ви можете взяти будь-які інші заморожені фрукти, які вам найбільше до вподоби. Можна взяти е, суміш лісових ягід, можна взяти просто ягоди. Будь-що, те, що вам подобається, і те, що ви полюбляєте. Ось так висипаю зараз швиденько їх і знову ж таки буду подрібнювати. Після того, як ми подрібнили наші фрукти, нам лишилося лише додати мед та корицю. Якщо у вас фрукти не досить соковиті, то потрібно буде додати води. Але в мене вони достатньо соковиті, тому воду я додавати не буду. Відставляємо її, вона нам не знадобиться. І додаємо меду. Одну столову ложку. Але якщо у вас фрукти солодкі, то меду можна додати трішки менше. В залежності, як ви любите. Ось так. І продовжую збивати. На диво, я дуже швидко впоралася з цим фруктовим міксом. Зараз лишилося тільки розлити по скляночкам і прикрасити. Прикрашати я буду ананасами консервованими. А ви можете прикрасити ягодами, фруктами, як вам заманеться. Впевнена, що буде дуже смачно, тому що вигляд дуже насичений. Залишилося тільки покуштувати, яке ж воно на смак.
Дуже смачно. Згадується літо, от саме та пора, коли стигне полуниця. Тому, друзі, діставайте всі свої заморожені фрукти і міксуйте, готуйте з любов'ю і користю. На цьому, мої любі, я з вами прощаюся. Бажаю всім чудового, прекрасного дня. Побачимося у наступній програмі.